Щодня у світі безліч подій, але найбільше у нас під носом. Хочете знати, які? Застрибуйте у львівський трамвай, не прогавте найцікавіше. Як це було?
Одним з організаторів «Необіту» ми говорили про зустріч, яка відбулася вчора, другого квітня. Про «Необіт», хто вони і що вони роблять, чим вони схожі на Керуака і чим відрізняються від них. Слухаємо далі.
Не можу назвати це організацією, тому що ми дуже неорганізовані. Все по собі. А, створили її, якщо це... Ну, ідея вже була. Вона була поруч, ми просто взяли і зробили те, що зробили. Це був я, це був Віталій Попович, це був Ярослав Скалат. А, одним чудовим вечором ми а, блукали десь по вуличкам Львова і вирішили, ми були після літературного вечора на Фредра. Нам не дуже сподобалось, що ми там побачили. Тому ми вирішили зробити свій літературний вечір з Блекджеком та, ну, ви самі знаєте. Маю таке бажання зробити щось на, на кшталт фабрики. Фабрики, як було у Енді Ворхола, це багато творчих людей, які щось роблять, роблять разом. Кооперуються, тому що, наприклад, поету потрібно записати якесь відео або аудіозапис. І от на фабриці в нього вже є звукорежисер, є фотограф, є оператор. І ось всі вони щось разом роблять не заради контенту, а заради ідеї. Нам вже ж хочеться зібрати людей навколо ідеї, а не ідею навколо людей, яких ми бачимо поруч з собою. Ми е, вирішили взяти назву «Необіт», тому що це наше переосмислення бітників от, шістдесяті, сімдесяті Америки. І в нас менше філософії буддизму, ми більш логіки, більш реалістично відносимось до світу. І ось це, це головні такі два пункти. Ми пропагандуємо відвертість та саме слово, ціну слова, тому що ми не хочемо казати про те, що ми не робили. Я багато чув людей, які навіть виступали і щось в своїх віршах або оповіданнях казали те, чого вони не робили. Слухачі сидять та слухають їх, вони вірять їм, це неправильно. Тому ми відштовхуємося від цієї неправди та намагаємось робити щось своє. другого квітня буде третя спроба необіту, тому що перший вечір, який ми створили, там було дуже багато людей. Дуже багато. Ну, не потрібно нам так багато людей, тому що люди приходили, бачили, що немає місця, і йшли собі далі. Це е,
З однієї сторони, дуже добре, тому що вони почули про необід, тому що вони побачили, що це е, цікаво людям, іншим людям. Тому, можливо, вони так або інакше прийдуть ще до нас. А під час другого необіду о, було вже набагато менше людей, і це було більш комфортно, більш така домашня атмосфера. Пройшло все дуже файно. А ось третій необід. Тут ми вже більш будемо проводити не так, як лекція, але а, у нас буде відеопоказ, маленький відеопоказ американських поетів із Button Poetry, щоб люди бачили, як там читають, щоб вони навчалися і щоб вони робили те, що вони роблять набагато краще. Тому що вони виходять і мовчки читають свої вірші, а потім нічого не кажуть, вони навіть не кажуть, хто вони є, як, як їх звати. Просто уходять. Я, я не розумію, навіщо вони це роблять, навіщо? Адже ти виходиш на сцену, ти повинен розмовляти з людьми, ти повинен казати, чому ти повинен тут стояти, навіщо ти все це розповідаєш. Тому що якщо брати тих же Button Poetry, коли автор декламує свої вірші, люди можуть аплодувати окремій строфі його.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Ось так з необітом ми можемо відкривати літературу по-новому, бачити і чути щось нове, дізнаватися більше. Ми переходимо до нашої наступної зупинки.
Як це буде?
Кому в дитинстві з молодого покоління не хотілося малювати на стінах цікаві малюнки, мати славу, вуличну славу в лапках? Про це буде лекція у першій львівській медіатеці зовсім-зовсім скоро. І ми про це поговорили одним з лекторів.
Ми вирішили, що в нашому ось цій, цій такій субкультурі вуличного мистецтва або графіті мало живого спілкування. Ми стараємося проводити фестивалі, але фестиваль переважно проходить, проходить там малювання зранку до вечора, спілкування там трошки є, але маловато. Тут ми вирішили зробити таке, таку зустріч, де буде чисте спілкування, щоб люди побачили себе, не себе, показали себе, і щоб інші люди могли побачити, хто взагалі в цій сфері працює. Скажімо, для молодих це корисно буде поспілкуватися з старшими, старшим буде корисно подивитися на молоде покоління, що ще там чекає на їх, <laughs> кого треба може щось навчити або щось, щось показати, якийсь досвід перейняти. Підготували ми це в форматі таких доповідей, тобто ми наразі знайшли чотирьох доповідачів, тобто це люди, які вирішили, що їм є що сказати.
Вони підготують виступи, вони будуть розказувати на певні теми, кожен на, на тему свою. Потім ця, ці розмови ми переведемо, можливо, вже в формат дискусії, виділимо трошки часу. І на закінчення зустрічі це буде конкурс ескізів ми зробимо, для того, щоб трошки зацікавити людей. Тобто вони собі будуть мати трошки часу під музику помалювати ескізи. Ми виберемо кращі і будемо підготували призи за, за якісь найкращі ескізи і будемо так нагороджувати людей.
А можливо, втілювати найкращі ескізи будете ще? Продовження.
Хотіли, ми думали зробити ще якесь малювання на вулиці, але, на жаль, погода, я бачу, що не дуже дозволяє.
Угу.
Я вирішив просто не планувати, щоб ми не попали, не потрапили в якийсь просак з цієї, цієї ідеї.
Угу.
Щоб навіть десять разів на день дощ падає, сніг, <laughs> сонце світить.
І сонце. Скажи конкретну дату, годину, місце.
Ця зустріч відбудеться п'ятого квітня в приміщенні медіатеки о дванадцятій годині. Вона розпочнеться. Ми запрошуємо всіх бажаючих послухати або які мають що сказати. У нас буде достатньо часу, щоб поговорити, щоб почути і побачити один одного. Хочу окремо подякувати медіатеці за те, що, те, що дозволило нам провести таку зустріч в своїх стінах. Це, це насправді дуже цінно. Інакше я просто не уявляю, де би ми могли цю зустріч провести і чи така ідея могла би бути реалізована.
Медіатека і справді нас тішить дуже-дуже великою низкою цікавих зустрічей. І на завершення, скажи нам вдячні місця, де круто малювати. І де можна, де тебе не зловлять за руку і не поведуть.
Ой, скажу так, де можна малювати, таких місць практично немає. У нас у Львові було таких кілька місць. Наприклад, майданчик дитячий, не дитячий, просто майданчик за готелем «Жор». Правда, там зараз зробилася така автостоянка, і малювати там практично нереально, тому що, по-перше, машини заважають, по-друге, не хочеться псувати їх там фарбами випадково. Також було місце на вулиці Вітовського, така підпірна стіна навпроти парку Хмельницького, <clears throat> але ми там рік тому зробили такий соціальний напис, і ми вже вирішили більше там не малювати.
Небесна сотня, це зараз про це.
Так, так, так.
Угу.
І вирішили, що все-таки там місце, ну, ця, цей пам'ятник, який там стоїть, ну не пам'ятник, камінь, там борцям за волю України, бо вирішили, що тепер ця стіна набула трошки іншого сенсу, і графіті, бо там дивилося не дуже приємно, тим більше, що є стимул зараз шукати нові місця, легалізовувати їх, наприклад, на Підзамчі у нас дуже хороша співпраця виходить, і мешканці задоволені, і місто, в принципі, позитивно до цього ставиться, і відкривати нові місця, і нові е, такі локації, де би молоді люди могли б не малювати <laughs> стільки, скільки триває там цей трафік людський, то там півгодини вночі, а приходити в день собі з хорошими, підготувати хороший ескіз і вибрати хорошу стіну, і там вже свою творчість показувати на хорошому рівні.
Угу.
Угу.
А молодим де малювати? Що ще вчаться?
Молоді переважно малюють там, де не можна, але не, не заборонено. Не там, де не можна, а там, де не заборонено.
Угу.
Такі є численні промзони навколо міста або огорожі вздовж колій залізничних. Там важко контролювати ці стіни, і тому переважно більшість творчості наша там від, перебуває там і відбувається, і там вона сконцентрована.
<laughs> Чудово їхати в потязі, мабуть, і дивитися на якісь малюнки.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Ось таке мистецтво у вигляді графіті варто, думаю, відвідати, щоби дізнатися, вандалізм це чи ні, переконатися чи покритикувати, подискутувати. І ми переходимо далі.
Як це буде?
Літературний квадрат – це нові зустрічі у Грушевського. Туди заходять молоді автори, вже визнані, ба навіть іноземні поети. Хто і що, у якому форматі, слухаємо далі.
Тут треба починати, напевно, з Літ дев'ять, типу, це як просто мистецьке угрупування, як ми це називаємо, то мистецьке угрупування Літ дев'ять було створене для того, щоб створити якісь нормальні літературні вечори, тобто вечори з якісною поезією. І літературний квадрат – це як вершина цих вечорів, тобто це серія, серія вечорів, де вже визнана поезія. Тобто виступають автори, які вже або визнані, або визнаються усіма учасниками Літ дев'ять. Тобто, якщо на наших стандартних літвечорах, то на звичайних літвечорах може бути, можуть бути абсолютно невідомі люди, можуть бути дебютанти, але ми їх тексти бачили, ми кажемо, та, ну, цікаво, як він подасть, цікаво це послухати. То на літературні квадрати ми запрошуємо людей, яких ми знаємо, як вони виступають, як вони подають свою поезію, і ми знаємо, яка в них поезія. Відповідно, так, наприклад, на останньому літературному квадраті був Олександр Ткачинський, то не, не пошкодували ні на секунду, що його запросили.
Нагадую, Олександр Ткачинський був на ефірі іншої літератури, любить пародіювати відомих поетів, і ми бачили, як він пародіював Сергія Жадана. Літературний квадрат. Чому квадрат?
Ну, насправді це дуже, дуже проста причина, оскільки я одного разу їздив в Одесу для того, щоб виступити. Вечір тривав дві години, і я виступав три хвилини. Тобто я їхав в Одесу для того, щоб виступити три хвилини. І це якби не, не дуже приємно самому автору, що він витратив стільки дорог, стільки часу, стільки на дорогу і виступив три хвилини, і все, може повертатись. А тут ми даємо п'ятнадцять хвилин для власної, для авторської поезії, і другий сет – це літературного квадрату, тобто концепція квадрату – це два сети.
По п'ятнадцять хвилин на автора. І другий сет – це знайомство з або з кимось зі своїх знайомих авторів, які не є відомими, або з кимось іншим маловідомим автором, який вартий уваги. Тобто це популяризація літератури, і чотири – це просто п'ятнадцять хвилин, це оптимально, щоб повністю зі всіх сторін себе подати, як на мене.
Були молоді автори українські, з Львова, з Києва приїжджали, з інших міст. Тепер, недавно, точніше, був словенський поет. І бачу, що будуть білоруські. Розкажіть, як підбираєте з ними контакт?
Ну, це є саме як е, за зразок, оскільки от був Тоне Партліч, він словенський комедіограф, він також політик, там дуже багато в нього, чим він займався за все своє життя, в тому числі актор. Ми дивились з ним короткометражку, але ну, суть в тому, що як подати приклад, що коїться в інших країнах. Ми абсолютно, от я казав про локальні тусовки у Львові, в Україні те саме. Україна – це як великий Львів, в якій коїться те саме. Це всі одне одного читають, слухають і не хочуть чути нічого нового. На першому літературному квадраті, наприклад, я читав американського поета молодого Патріка Роше, і ніхто взагалі не знав, що в Америці є поезія. В Америці є молода поезія, і там ті самі слем-вечори, ті самі поетичні вечори, і люди почали цікавитись. Вже люди там просять, пишуть, щоб я їм скинув ще якихось вечорів. Там є, наприклад, така спільнота, як Button Poetry при Принстонському, якщо не помиляюсь, університеті, і це шикарно. Вони регулярно проводять вечори і дуже яскраві, справді, поети виступають.
Словенський поет, старший. Як воно вкладається в концепцію, тобто більш молодих авторів?
Це концепція навіть не більш молодих авторів, це концепція молодої літератури, сучасної літератури, яка коїться прямо зараз. Словенський автор Тоне Палтріч, він приїжджав з, зі своїм новим романом і, як він сказав, що він наразі перший і найбільший, найвеличніший комедіограф Словенії. Після цього він пояснив свій жарт, тому що він один, він єдиний комедіограф Словенії, тому що уся словенська література – це щось сумне, депресивне, ну, історично так склалось. І відповідно, там, коли вже Словенія там отримала незалежність там, від Югославії, там, в коли в дев'яностому чи в дев'яносто першому, то почала розвиватись нова словенська література, і Тоне Палтліч, він саме представник нової словенської літератури, хоч йому і сімдесят п'ять років. Літературний квадрат – це одночасно і проект, і серія вечорів. Тобто серія вечорів, вона буде продовжуватись двадцятого квітня, буде знову чотири автори, чотири різних міста, буде Калуш, Коростень, буде Мукачево і буде Львів. Тобто ми взяли такі вже менші міста і теж дуже яскраві автори. А саме як проект, то це проект саме знайомства з молодою літературою, проект від нашої організації Літ дев'ять і, в принципі, молода література, от Рижков і Адамович, Віталь Рижков і Андрій Адамович, вони цього року просто постійно гастролюють всюди, і у Львові Рижков вже мав свій літературний вечір, якщо не помиляюсь, в січні, і Це буде як презентація білоруської молодої літератури. Дуже, дуже рідко, коли на літературних вечорах читаються переклади. Тобто у нас будуть звучати кілька перекладів саме з білоруської. І це теж якась фішка, чого немає.
І скажи тоді на завершення дати майбутніх подій.
шістнадцятого квітня це є Віталь Рижков і Андрей Адамович. шістнадцятого квітня о сьомій годині в ресторані «Грушевський» і двадцятого квітня також о сьомій годині також в ресторані «Грушевський» літературний квадрат. Це є Віталій Репета, Львів. Це шикарний прозаїк, фантаст, фентезі. Він пише все, що завгодно, але на наші вечори чомусь він приходить читати тільки соціальну прозу коротеньку. І ну, такого я у Львові ще не чув. Потім Остап Микитюк, це чудовий поет, організатор. Він взагалі з Калуша, зараз проживає в Києві. Також Віталій Керестен, це, ну, що мене дуже, дуже в ньому так зачепило, це те, що людина пише як українською мовою вірші, так і русинською, тобто закарпатською діалектною. І Ярослав Скалат, це з Коростеня.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Нагадую, що ми подорожуємо львівським трамваєм, моє ім'я Eva Yakubovska, і ми слухали розповідь про літературний квадрат. Нагадую, що шістнадцятого квітня ми будемо мати можливість послухати білоруських поетів. І ми продовжуємо.
Подія спеціально для вас. Афіша еф ем.
Наша четверта і остання зупинка, як завжди, найцікавіше, що буде відбуватися у Львові. З другого до десятого квітня проводитимуть набір у міжнародну лабораторію Ірмосу, давнього духовного напіву. Нас вітатиме арт-центр «Слово і голос». Лабораторія досліджуватиме здійснення духовного напіву сьогодні, його основи і засоби. Організатори обіцяють нам з нами виявити проблеми сучасного співака в роботі з духовним напівом. До речі, перша міжнародна лабораторія Ірмосу була проведена дві тисячі п'ятого року мистецьким об'єднанням «Майстерня пісні». четвертого квітня в суботу о сімнадцятій нуль нуль буде концерт і майстер-клас гурту «Жива» в приміщенні Ом Арт Гелері. Гурт «Жива» – це етно. Нас чекає зустріч «Шаманська в'язанка». Дівчата обіцяють відвідувачам українські пісні у власній трактовці, експерименти зі звучанням та театральним дійством, атмосфера архаїки. А також цікавинка. Після основної частини програми дівчата проведуть майстер-клас з народного напіву. Нам варто лише взяти з собою музичні інструменти або будь-що, з чого можна видобути звуки.
Фотосубота. Також четвертого квітня у суботу від одинадцятої тридцять. Про перебіг конкурсу. Учасники збираються в місці старту, реєструються і отримують завдання. За відведений час після старту команди повинні зробити по одній фотографії на кожну із запропонованих тем, а потім прийти до фінішу, де збиратися, дворик, щось цікаве. Нагадуємо про графіті-культуру у першій львівській медіатеці п'ятого квітня в неділю о дванадцятій нуль нуль. Ми можемо зануритись у середовище живого спілкування про вуличне мистецтво. Таке, до речі, було у Львові ще на початку двотисячних. На зустрічі буде кілька доповідей та спілкування у форматі запитання-відповідь. Ще нас чекає презентація ініціатив, які, можливо, вплинуть на українське вуличне мистецтво.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Нагадую, ми продовжуємо наша афіша про культурні події у Львові. сьомого квітня у вівторок о вісімнадцятій нуль нуль нам пропонують сходити на презентацію короткометражки «Червона стрічка» від режисера Богдана Львівського у арт-кав'ярні «Квартира тридцять п'ять». «Червона стрічка» – це аматорська робота за мотивами одноіменного оповідання молодої поетки Марти Брижак. Деталі вже на показі. Юрій Завадський знову у Львові. сьомого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль презентація поетичної книжки «Таксист» у книгарні «Є». З опису презентації. Книжка, як і попередні, радикально відрізняється від українського поетичного мейнстріму, представляючи читачам документ безкінечного пошуку ліричним персонажем своїх власних меж. Форма віршів «Таксиста» є свідченням беззупинного пошуку автором засобів виразності, котрі б якнайкраще допасовувалися до світоглядного та емоційного тла, на якому будується так званий художній світ Юрія Завадського. У книжці змішалися партитури саундвіршів, оригінальні ще свіжі та емоційні тексти і ремейки текстів із старших книжок, які відновили свій первинний потік та давану кінечність. Отже, найновіше для поціновувачів молодого слова. Вистава «Ар Джей» знову у театрі Курбаса. тринадцятого і чотирнадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль нас чекає виставка у форматі концерту альтернативної музики «Work in Progress». Для тих, хто не чув про проект молодого драматурга Сашка Брами, варто послухати опис від організаторів.
Ер Джей – ініціали героїв нового часу – Роми та Юлії. Він зі Львова, вона з Донецька. Режисер Сашко Брама спробував розповісти в театрі про те, що відбувалося з усіма нами минулої зими, і про те, що відбувається з нами й досі. Вистава створена на межі пошуків між театром, музикою та кіно. Ця історія є рімейком Шекспірових «Ромео і Джульєти». Трансформується у неприязнь Сходу і Заходу України. В Ер Джей цей конфлікт спирається на багатолітні міфи, гучні заяви політиків, агресивну антиукраїнську пропаганду. Багато жертв, ще більше образ та страхів. Рома та Юлія зустрічають у Києві під час Революції Гідності. Вони діти двох різних світів, однак коханню невідомі ані логіка, ані здоровий глузд. Їх родичі та друзі опинилися по різний бік барикад, під різними прапорами і лозунгами, але Рома та Юлія обрані, щоб нагадати усім про силу любові, сильнішу за ненависть.
Щодня у світі безліч подій, але найбільше у нас під носом. Хочете знати, які? Застрибуйте у львівський трамвай, не прогавте найцікавіше.
Ще дуже багато ховається за нашим весняно-зимовим вікном. Слідкуємо за подіями, відвідуємо найцікавіше. Моє ім'я Eva Yakubovska, за режисерським пультом Юрій Процик. Я анонсую, що наступного тижня у львівському трамваї ми розкажемо про іншу, цікавішу зупинку. Ми їдемо у Вінницю на мистецький фестиваль. Почуємось.